Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на E D C річ, а саме E D C ліхтар, який ви бачите на екранах ваших гаджетів. Fenix E нуль шість R, ліхтар новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Фактично покращення це у нас моделі E нуль три R версія два нуль. Відбулися деякі зміни. Ліхтар, який позиціонується в нас як наключник, потроху стає таким, знаєте, потужним ручником в такому от невеличкому форм-факторі. Е, на жаль, порівняти його з Fenix E нуль три R я не можу, але огляд в мене був на каналі саме на той ліхтар, на E нуль три R. Порівнювати його будемо, напевно, з простим робочим і народним Boruit ві три. Хоча порівнювати, як на мене, такі речі може і недоречно. Знаєте чому? Тому що Boruit – це такий робітничий клас, а ось цей Fenix – це такий вже, знаєте, вишуканий стиль. Так, дійсно, ліхтар поступово стає статусним девайсом. Цим девайсом може володіти ділова і успішна людина. Ну, це лише мої враження і припущення, моя точка зору. Давайте розбиратися, напевно, що в ньому є такого і за рахунок чого він став настільки крутим. Ну, по-перше, збільшився об'єм літієвого акума. Тепер він сімсот п'ятдесят міліампер. На попередній версії був у нас показник шістсот п'ятдесят, шістсот, шістсот п'ятдесят міліампер, вже не пам'ятаю, ну десь приблизно так. Основна кнопка. Вмикаємо, тримаємо одну секунду і в нас є основне світло. Чотири режими. Переключаємо просто, натискаємо на кнопку і шукаємо той режим, який нам потрібен. Режими, як на мене, ідеальні. Таке враження, що виробник цей ліхтар створював під мої потреби і мої забаганки. Найменший режим, який ви зараз бачите на екранах ваших гаджетів, це п'ять люмен. Це, як на мене, найкомфортніший режим, щоб просто увімкнути ліхтар і нікому, нікому навколо не робити там якийсь дискомфорт. Так, п'ять люмен – це цілком достатньо, щоб е, не завдавати проблем оточуючим. Далі в нас другий режим, це вже тридцять люмен. І, як на мене, це найкомфортніший режим, щоб просто і впевнено пересуватися по темному приміщенню. Третій режим – сто п'ятдесят люмен. Е, майже, майже найкращий режим, щоб йти темною вулицею і підсвічувати собі дорогу.
Е, і не тільки можна світити собі під ноги, можна і світити людині, з якою ви йдете поруч. Е, для однієї особи, нагадаю, достатньо вісімдесят-сто люмен. Е, тут сто п'ятдесят, для двох сто п'ятдесят люмен – це вже, так, знаєте, таке створення комфортної романтики нічними прогулянками. Ну і четвертий режим, сімсот люмен, це в нас просто відрив башки, як на мене, сімсот люмен. Чесно кажучи, це вже занадто в такому ліхтарі малому, ліхтарі такого форм-фактору. Хотілося, звичайно, трохи менше, бо, ну, слухайте, ну це ж не дальнобій, так? Тут максималка має бути, ну, триста, триста п'ятдесят, ну окей, чотириста люмен, але ж не сімсот. Ну і ем, тим паче, знаєте, цей же ж ліхтар створений, щоб світити під ноги. І наявність, ось, як можете побачити, ті оптики, е, і говорить про це. Але маємо, маємо, любі друзі, сімсот люмен, і будемо з цим якось жити. До речі, як заявляє виробник, сімсот люмен, е, на режимі сімсот люмен, е, він може працювати одну годину і двадцять хвилин. Але ж, але ж, ми ж знаємо ці всі приколи. Так, по факту ми розуміємо, що це неможливо. Є в нас графіки падіння, навіть в мануалі вони сказані, е, про це трошки пізніше, е, покажу я мануал. Так, е, ну, одну годину двадцять хвилин в режимі сімсот люмен він, ну, не витримає фізично взагалі ніяк. Тут відбувається падіння десь приблизно через дві з половиною-три хвилини, і падіння відбувається до двохсот люмен, що в принципі теж достатньо. сімсот люмен – це в нас такий, знаєте, турбопих освітити територію, освітити приміщення, освітити площу, ну і далі можна перемикатися на сімсот люмен, на п'ять люмен, на сто п'ятдесят люмен, на тридцять люмен. До речі, щодо роботи режимів. Так, забув про це сказати. На п'ять люмен він може працювати десь приблизно, от як бачите, десь шістдесят годин. На тридцять люмен він працює дванадцять годин. сто п'ятдесят люмен дві години і п'ятдесят хвилин, тобто майже три години нічної романтики вам буде забезпечено. Ну і сімсот люмен – це в нас година двадцять хвилин, але знову ж таки повторю ще раз, через три хвилини йде падіння на двісті люмен. І так він може світити десь приблизно, ну, трохи більше однієї години. Це в нас що стосується основного управління. Тепер давайте про бічні кнопки. Їх тут дві, фіолет і червона. Як можна здогадатися, фіолет – це в нас ультрафіолет. Так, можемо роздивитися, чи справжні ці сто гривень, які ви бачите зараз тут. Так, вони справжні, все чудово. Ну, а червона кнопка, червона кнопка – це в нас лазер.
Червоний лазер. Так, лазер, до речі, штука корисна. Можна, не знаю, за допомогою лазера і ділові презентації робити, і, там, умовно кажучи, з котами гратися. Ну, кому як. Кому як. Е, далі, є ще така цікава і стильна фіча, як R G B підсвітка. Е, двічі натискаємо на головну кнопку і бачимо, бачимо ось таку красу. Е, чотири види в нас R G B підсвітки. Ось е, червона, є синя, ну, є режим поліції. Так. Е, це в нас приблизно в режимі вона працює нуль цілих п'ять десятих люмен. Навіщо вона потрібна? Ну, не знаю, як на мене, прикольно. Можна увімкнути вночі і, ну, вірніше, увімкнути і вночі, так, знаєте, зручно буде шукати ліхтар. Він буде так світитися і не заважати вашим очам. Е, далі, є в нас режим блокування. Для цього треба одночасно натиснути ось на ці дві кнопки, фіолетову і червону. Е, ліхтар блимнув два рази, все, він заблокований. Намагаємося йому, його увімкнути, і вже ніяк ми цього зробити не можемо. Е, так, коли ми його заряджаємо, давайте я вам цей ще прикол покажу, щоб було все зрозуміло. Так? Коли ми його заряджаємо, світиться червоний R G B діод. Коли ліхтар зарядиться, у нас буде світитися зелений. Е, при зарядці, е, працює лише один режим, п'ять люмен, е, все, на більше ми перемкнутися не зможемо, тільки п'ять люмен. Ну, якось так. Е, корпус в нас металевий, випускається цей ліхтар в двох кольорах, сірий і бірюзовий. Е, є магнітна хвостокришка. Ось так, да? Все тримається, все чудово. Ну, в принципі, достатньо впевнено він все тримається. Є в нас отвір під темляк, є в нас кліпса, щоб зручно було одягати на кашкет. До речі, кліпса доволі туга. Класна кліпса. Е, якщо не подобається, її можна зняти. Ось гвинти. Треба просто підібрати шостий торкс. Е, зарядка у нас Type-C. Е, ну і вага ліхтаря п'ятдесят три грами. п'ятдесят три п'ятдесят чотири десь так приблизно. Як на мене, як на мене, ліхтар майже ідеальний, майже ідеальний, але це не наключник. Е, тепер давайте про дві речі, які я для себе не зрозумів. Дві речі. Так, по-перше, це кліпса.
Я дуже-дуже сильно хотів і навіть мріяв, я навіть писав виробникам в майбутньому. Шановні виробники подібних ліхтарів, зробіть, будь ласка, ліхтарі подібного форм-фактору, але з кліпсою глибокої посадки. Ну, щоб її можна було ліхтар сам посадити на кишеню, і цей девайс ніхто не побачив. На кишеню цей ліхтар посадити можна, але, як бачимо, одна четверта ліхтаря буде виглядати. Ну, окей, з цим можна якось змиритися, з цим можна жити. По-друге, я вперше бачу у компанії Fenix, на ліхтарях Fenix, ось таку річ. Це відкритий Type-C порт. І для мене це було несподівано. Ні, ну можна, звичайно, вийти з ситуації, так, і взяти ось таку заглушечку з AliExpress, яка там коштує п'ять копійок ведро, так, і закрити, все буде дуже добре. Так, але якщо, умовно кажучи, той же Буруї, да, робить ось таку заглушку на своїх ліхтарях. Якщо, умовно кажучи, ось такий китайський no-name, так, також робить подібні заглушки. Ну, невже не можна передбачити цей момент? Е, виробник, виробник зазначає, що водозахист в ліхтаря в нас, цього ліхтаря ай пі шістдесят шість. Це означає, що ліхтар, якщо він потрапить під дощ, йому нічого не буде. Але, умовно кажучи, якщо ви випадково покупаєтесь з ним в басейні, ну, йому, скоріш за все, прийде гаплик. Ну, і хочеться, знаєте, якщо ліхтар лежить в кишені, не хочеться, щоб він забивався усіляким брудом. <clears throat> Так, ну і ще такий момент. Е, ще такий момент. Хотілося дуже-дуже-дуже, щоб в заблокованому стані при натисканні на одну кнопку, на головну кнопку у нас, е, видавався режим би п'ять люмен, а не просто блимав, мігав, так? Якось так. Ну, ось такі дві з половиною речі, які, якими я не дуже задоволений. Ну і ціна. Ціна у нас, пані та панове, дві тисячі двісті дев'яносто гривень, майже дві тисячі триста гривень. Я розумію, ціна вражає. Це якщо ми говоримо про купівлю в офіційних продавців компанії Fenix, так, з офіційною гарантією, все як потрібно. Але, але, друзі, є можливість придбати цю річ з промокодом, промокод ДУЛЬЦЕВ. В описі під відео є посилання на магазин. При купівлі вказуєте мій промокод і знижка в десять відсотків вам буде забезпечена. Ну і давайте про висновки. Це висновки в нас такі. Це, безумовно, E D C формат.
Але це не ліхтар для хардюзу. Вішати його на ключі від дому чи на ключі від авто я б не став. Все ж таки вага п'ятдесят три грами. Ліхтар для хардюзу ось у нас Bruit ві три, якому нічого не буде. Цей Fenix, знову ж таки, підходить під такий м- діловий стиль. <clears throat> Це ліхтар, в якому зібрано купу функцій, зібрали виробники. Тут зрозумілі режими, тут зручне управління. І, знаєте, це ліхтар саме на літній період часу, але, але для міста. Сценарій використання є такий, ну, наприклад, наприклад, умовно кажучи, з п'ятнадцятого квітня по п'ятнадцяте вересня він постійно перебуває в маленькій кишені джинс і в разі необхідності дістається, і ви ним користуєтесь. Великі ліхтарі влітку особливо нікому не потрібні. Влітку у нас світло досталь, хоча, хоча відключення електроенергії все ж таки можливі. Але, ну, цього малюка цілком вистачить, щоб комфортно себе почуватися. І навіть е, комфортно гуляти вулицями нічних міст, якщо, звичайно, немає комендантської години. Особисто мені він сподобався, за виключенням ось цих двох моментів, це кліпса і е, відсутність заглушки на Type-C, але він вже наближений до ідеалу. Е, наприклад, якщо компанія захоче створити модель, наприклад, E нуль сім R, що можна ще цікавого додати? Ну, як на мене, просто можна виправити ці два моменти. Так, заглушечку і кліпсу з глибокою посадкою. І все буде чудово. Хоча, до речі, цю кліпсу можна ще ж використовувати, наприклад, як затискач для грошей, але воно не дуже файно виглядає. Дуже цікаво, знаєте, ще подивитися, як покриття на метал, на металі себе поведе з часом, тому що на попередніх версіях, наприклад, там Fenix E нуль три R чи E нуль три R версія два нуль, покриття облазило капітально. Але ж, але ж тільки час дасть відповідь на це питання. Якраз от через півроку, ну, ближче до жовтня, скажімо так, можна буде вже зробити певні висновки. Е, якщо ліхтар сподобався, можна вже бігти його купувати, не пожалкуєте. Де саме його можна купити, в описі під відео є посилання. Ну і не забуваємо про промокод, там все буде описано. Так, і я там все опишу. Fenix E нуль шість R. Так, і наостанок, і наостанок, любі друзі, знову ж таки, за старою доброю традицією, знову хочу запросити до нашого чату Telegram E D C Victorinox Ukraine. У нас весело, в нас цікаво, в нас прикольно.
Аби потрапити до нас, вам потрібно просто написати мені листа, пояснити, хто ви, звідки ви, який у вас E D C став. Ну і я відправлю вам запрошення посилання. Ну, а поки, поки пішов я насолоджуватись ось цим ліхтарем Fenix E нуль три R. Ем, будуть сьогодні ввечері нічні тести. Ну, не знаю, відоси вже викладати не буду. Хоча, можливо, і буду. Все, друзі, всім па-па, слава Україні, на все добре, буде новий огляд на нові D C гаджети. Всім па-па.